Розмножується суниця без вуса. Ви всі запитуєте, і що ж це за суниця така без вуса? А дивіться, який унікум ось, бачите? Рішила вона отак собі розмножиться. Пустила собі на гілочки просто корінчик і пустила прям повноцінний уже кущ. Представляєте? От захотілося їй так, і вона так зробила. А бачите, уже суниця із ягодами. А вона ж ремонтантна, а вона буде вам уже плодоносить. Зараз ви у мене купуєте 10 штук за 250 гривень, можете по 5. Ось як людина взяла 5 і 5. 5 Регіни, 5 Алібаба. Бачите? І все, і красота. А, комарі кусають страшне. Зараз я збираю замовлення. Ось дивіться, яка гаура, гаура. Так, <laughs> короче, у мене буде діло в тому, що сказали, що кабель може, всяке може бути, але будемо вірити в найкраще, але продовжую я цю свою акцію по знижених цінах. Тому хто хоче, беріть, тому що, щоб не було в мене кіпіша <laughs> такого. Хто хоче по зниженій ціні, беріть, будь ласка, всі рослини.